Всім привіт! Мене звати Максим. Ми сьогодні робимо експерименти з моєю мамою.
<laughs> Як наш експеримент зараз буде називатися?
За штучна кров.
Штучна кров. Добре. Для експерименту нам знадобиться хлорид заліза. Де в нас хлорид заліза?
Ось.
Хлорид заліза є. Дві пробірки. Де в нас дві пробірки? Тільки акуратно, вони скляні, так?
Угу.
Далі шпатель. Де наш шпатель? Ні, це не шпатель. Шпатель ось тут. Показуй шпатель. Далі роданіт калію. Де в нас роданіт калію? Роданіт калію є.
Вона правда схожа на сніг.
Так, схоже. Піпетка.
Піпетка.
Піпетка ось тут, синочок.
І ось піпетка.
Піпетка. Підставка для пробірок. Де у нас вона тут пробірки засовуються? Так, ось тут. Захисні рукавички. Є. Захисні окуляри. Є. Ми готові?
Угу.
Починаємо.
Угу. Починаємо! Зараз ви побачите мою кімнату. Дивіться, скільки в мене іграшок. Ви бачили? Звісно, бачили.
І так, синочок, а візьми дві пробірки і постав їх в підставку.
Дві пробірки. Ось.
Став підставку для пробірок. Є. Наповни одну пробірку водою до половини і розчини в ній шпатель роданіду калію. Так. Йдемо. Увага! В жодному разі не пробуй на смак. Речовина отруйна.
Угу.
Представляєш?
Угу.
Так, сонечко, потрібно взяти шпатель, набрати роданіт калію, ось так от, і додати в оцю пробірочку з водою.
Угу.
Так, обережно.
Ого, ой.
У нас що тут? Хлорид заліза падає. Почекай. Так, потрібно додати в пробірочку.
Обережно.
Почекай. Все, перехиляй. Є.
Ой, дай ми подивимось, що там є. О, там бутва. І тепер, напевно, що треба перемішати або додати ще.
Зараз подивимось.
Дорогі підписники, дивіться, що ми утворили.
Так, ми отримали прозорий розчин роданіду калію. І ця речовина отруйна.
Ага. Ні в якому разі, коли ви купите і будете робити штучну кров, не пробуйте на смак. Це ядовите.
Отруйне, синочок.
Отруєне.
Так.
Так, тепер взяти другу пробірку і на висоті 2 см налити воду. Додати акуратно кристали хлориду заліза. Де в нас хлорид заліза? Поки розчин не стане насиченого жовто-помаранчевого кольору. Так, водичка у нас тут є.
Так, та ой, дивіться, що в нас вийшло. Це щось похоже на сичу.
<laughs> Ну, щось схоже, бо воно таке жовтого кольору, так?
Ну так, таке.
Але у нас який колір має получитися, дай прочитаю.
Жовто-помаранчевий.
Значить, нам потрібно ще кристали.
Угу. Підписники, дивіться.
Так, воно поки що жовто, зараз ми додамо, щоб було жовто-оранжеве, так? За допомогою піпетки капни декілька крапель розчину хлориду заліза
Угу.
в розчин роданіду калію. І в нас має утворюватися крапельки крові. Тримай.
Ага. І так.
Дивись, як ми маємо зробити. Натискаємо на піпеточку, так?
Ага.
Взяли все пусте. А тепер, щоб в нас пару капельок, ми маємо натиснути. Зачекай. Ва! Кров! Не тисни, поки що не тисни.
Дивіться.
Не тисни.
Дивіться, дорогі підписники. Дорогі підписники, дивіться, що в нас вийшло.
Штучна кров.
Так, так.
Капнем ще.
Давай.
Вау!
Вау!
Покажи.
Дивіться. Дивіться всі.
У нас вийшла штучна кров, Макс.
Угу. Не пропустіть це відео, підписуйтесь і ставте лайк.